Привіт усім! Сьогодні я вам покажу усі нові васабі сили, які є в грі. А ви поставте вподобайку, підпишіться на канал, а також натисніть на дзвіночок. Не буду вас затримувати, поїхали! Ульта Шеллі її охоплює навкруг. У Ніти спавняться два ведмеді замість одного. Атака Кольта дальша і він ламає стіни. Ульта Була дуже швидко переміщається, а також сама перезаряджається. Ракети Брока створюють дуже велику площу вогню, не так як колись. Ульта Ель Прімо дуже швидко летить, а також дуже швидко накоплюється. Атака Барлі тримається не дві секунди, а чотири. Коли Поко отримує урон, він отримує додатковий хіл. Коли Роза атакує, спавняться кущі. Джесі спавнить велику та потужнішу турель. У Тіка тепер три голови. вісім біт може ставити безкінечні ульти. Атака Ріко має більший радіус. Пенні ставить дві пушки замість одної. Карл переміщається швидше по карті. Гас постійно спавнить привидів. Бо може ставити свої міни скільки завгодно. Ульта Сту стріляє шістьма атаками навкруг. У Пайпер тепер дві атаки. А Пем тепер має додатковий щит з ультою. Атака Френка тепер ламає стіни. Після атаки Біа навкруг неї спавняться бджілки. Дальність ульти Едгара дуже збільшилась. У Колет під час ульти спавняться додаткові атаки. При попаданні атака Бель відскакує. Еш тепер спавнить більше щурів. Лола спавнить два двійника. Коли Хенк отримує урон, він спавнить ульту. Шкала Перла нескінченна. У Анджело три атаки замість одної. Беррі залишає за собою сліди від морозива. Коли Шейда атакують, він отримує на одну секунду ульту. У Міпла три атаки замість одної. При атаці Мортіс стріляє ультою. У Тари після ульти більше рабів.
Вітаю! Якщо ти навіть косий, ти все рівно попадеш ультою Джина. У Макс нескінченні боєприпаси. Атака містера Пі продовжує летіти після відскоку. Атака Спраута наносить урон після відскоку від стіни. У Байрона три атаки замість одної. У Гавса три атаки замість двох. Дальність ульти База збільшилась. У Фенга швидше набивається ульта та у нього більше ХП. Єва спавнить своїх дітей, коли атакує. Грей атакує, коли юзає ульту. Коли Чарлі отримує урон, у неї спавняться павуки. Нє, ну це капець. Ульта Мо служить довше. Джуджу напотужнічала. Ульта Оллі тепер триває довше. Фінкс тепер носить з собою свою ульту. Кинджали Ворона тепер як бумеранги. Леон створює своїх клонів під час ульти. У спайкових шипів тепер більша дальність. Під Амбер тепер спавниться якась фігня, забув, як всі називає. Радіус атаки Мег тепер більший. Вольт після ульти прогресує з першого рівня зразу на четвертий рівень. Ну а Драко у формі дракона тепер залишається до смерті. А в Кенджі тепер безкінечні боєприпаси. А на цьому все. Вроді би ніякі васабі сили не забув. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також натисніть на дзвіночок. Відео, здається, вийшло цікавим. Ну що ж, до наступної зустрічі!